Польські фермери знову вийшли на протести. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Медика, Польща, 6 вересня. Польські фермери знову виходять на вулиці. Сьогодні близько 11-ї години в прикордонному містечку Медика стартував масштабний протест аграріїв. Їхні вимоги чіткі – зупинити руйнування польського села, переглянути цінову політику на зерно та відмовитися від шкідливої, на їхню думку, угоди з Mercosur. Ситуація катастрофічна, зерно дешеве, добрива дорогі. Скоро вибухне, і ми поїдемо в Варшаву, емоційно заявив один з протестувальників. До протесту долучилися фермери не лише з Підкарпаття, а й з Малопольщі та Нижньої Сілезії. Люди масово скаржаться. Закупівельні ціни на пшеницю на рівні 90-х. 580 злотих за тонну тоді, 600 злотих зараз. За ці гроші вижити нереально. А замість реальної допомоги влада пропонує кредити на виживання. Я хочу розвивати своє господарство, а не влазити в борги, щоб просто втриматися на плаву, каже фермерка з Підкарпаття. Приводом для протесту стала також нова угода з Mercosur, підписана 3 вересня. На думку польських аграріїв, це відкриває ринок для дешевої сільськогосподарської продукції з Латинської Америки, що ще більше вдарить по польському виробництву. Протест проходить мирно, але фермери попереджають, це тільки початок. Якщо влада нас не почує, протест охопить всю Польщу.